Так. Але <laughs> він казав, що завтра ми з ним зізвонимося, то завтра, то завтра я до нього позвоню. Хорошо.
Хулігани.
Добренько.
Хулігани. От мусорника треба було забрати було.
Все тоді, папа.
То можуть за те, що не забрали мусорника, можуть притягнути.
Можливо. Мусорника треба було забрати просто.
Ні, то це...
То що, ми, може, ми зараз організуємо, Вітя, щоб не було хлопцям проблем, а?
Я навіть не знаю.
Що, що ви хочете, Mariya Васильівна, що, що? У мене що ще якісь...
Забере... Давай подзвонимо, заберемо. Що ви так його мастите? Що тут сталося? Га?
Хай вам слідчий відповість.
Скажіть, будь ласка, ви не знімайте, ми проводимо.
Добре, ви собі проводьте, я не втручаюся. Це на когось збираєте компромат?
Ні, це тут сталася така подія, то ми мусимо провести огляд.
А яка подія сталася?
Я думаю, що вам відомо.
Вітя пішов?
Воно стоїть.
Ну, спасали барана, тепер будуть е, шукати кривдників барана.
Кривники. Так він ж сам.
Кривдники. Ну, він сам заскочив, так?
Та що ж, хто ж його? Кому ж він потрібен?
Бачиш, як у нас міліція зразу працює оперативно, правда? Угу.
Ще якби гибель тієї дитини так оперативно.
А як же? Щоб не дали можливості загинути йому.
Та, то це було б взагалі супер.
Угу.
Було б дуже добре.
Угу. Так, ми це зараз.
Вітер.
Бачиш, як ми все на все попадаємо?
Якось інтересно, що ти йдеш і щось бачиш цілий час.
Всі справи, да? І там слухай, і там.
І там.
Ти куди велико поїхав?
Що?
Ровер поїхав?
Я не знаю, та він пішов пішки робить.
Що там ти врівся?
Ні, ну мені цікаво, що він намастить уже.
Ви знаєте, що е,
Слухай, добре було би організувати, забрати звідси цю бочку, правда?
е, ні, ви розумієте, що е, за цей е, смітник, за цей взагалі, за цей бачок, за нього е, могло братися дуже багато людей. І працівники ж того самого, як він називається, цього комунального господарства.
Ну.
Ну, взагалі до нього торкалися ті люди, які сміття туди викидають.
Ні, ну, ну, вони визначать тих, кому їм треба, Зоряна Васильівна, так що не переживай.
Е, Розумієте? Тобто дуже багато людей, вони могли торкатися до нього, братися за якусь ручку. Е, Маса людей. Як я не розумію, наприклад, таким чином можна взагалі щось визначити, оскільки дуже багато насправді людей.
Ну, наша міліція визначить все, що треба для них.
Все, що треба.
Так. О.
В дійсності дуже багато людей.
Смішно?
Ось. І ще враховуючи температуру повітря, е, вона, е, вона така, так, вона досить така прохолодна, а це метал.
Оце Толік дав таку вказівку, це шумські оце, да?
Тому відбитки пальців на такій поверхні при такій температурі, ну, скажімо так, ну, вони не дуже сильно будуть проявлятися.
Угу.
Ось.
Хай працюють.